Так, друзі, <clears throat> останнє відправлення горішків у цьому році. Відправлення на Харків. Ще не важив, але надіюсь, там плюс-мінус їхнього замовлення буде. Замовляли п'ятдесят кіло, п'ятдесят п'ять кілограмчиків, ну я не знаю. Е, плюс-мінус буде п'ять кілограмів. Я думаю, більше всього, що мінус, тому що були замовлення і не хотілося нікого, так сказати, залишати без горішків. Тому що, наприклад, там дехто заряджає, замовляє там два-три кілограма, то кілограм звідти не забереш, а там хто замовляв там тридцять, хтось сорок, то там трішки легше там взяти, грубо кажучи, там два-три кілограма, щоб з усіма, щоб усім, так сказати, хватило. Особливо під кінець зразу відправляв там кому потрошку, а потім уже хто замовляв багато, то там уже е, трішки можна е, поманіпулювати, так сказати. Тут різні сорти, починаючи від, е, починаючи від трапезунського, заканчуючи караманівським і, і трапкримом. Різні сорти. Для того, щоб людинка посмакувала всього потрішки, так сказати. Якось так. Всім успіхів!